Любі друзі, давайте подивимося, що на вас чекає, ну, в найближчі три дні. От давайте три дні загадаємо, що чекає на вас в найближчі три дні. Розклад загальний, пам'ятаємо, але багато чого може програтися у вас. Отже, що на вас чекає? Або ви кудись поїдете, як мандрівка певна, в рідні місця, десь, десь туди, де, де ваше дитинство проходило. Або просто поїдете, полетите, <laughs> ну, поїдете кудись, мандрівка. Так, ще, ще на вас чекає. Ви знаєте, ця мандрівка, ця подорож якась дуже важлива в вашому житті виявиться, як ключова, важлива. М-м- Можливо, вас хтось запросить у цю подорож спочатку, а потім ви вже поїдете. Так, зараз подивимося, про що тут. Довгий час ви були закриті для стосунків, для спілкування з кимось, можливо, конкретним. Але, напевно, щось пов'язане з цією мандрівкою, щось зміниться після цієї мандрівки, після цієї поїздки. Хтось комусь, можливо, освічиться в коханні, хтось, можливо, навіть заручини відбудуться. І це буде в домі відбуватися, можливо, навіть в вашому домі, а можливо, просто розмови будуть про спільний дім, про спільне життя, про стабільні стосунки. В когось ось так протягом трьох наступних днів, а попереду у нас п'ятниця, субота, неділя, це якщо ось дивитися зараз, але хто знайде пізніше цей розклад, наступних три дні просто у вас він буде програватися. Так, щось по долі вам. Угу. Ну, дивіться, дві карти – це доля, а це рід. Е, напевно, знаєте, що тут? Це вийшов сам рід, хтось, якийсь чоловік із вашого роду, який вже не тут, не з нами, в тон, з тонкого світу до вас вийшов, щоб щось передати. Що він хоче нам передати, цей чоловік? Що він вам передає? Що у вас наступає позитивний період у житті, якась удача на вас чекає протягом цих трьох днів. Так, що тут ще? Ви знаєте, удача в коханні і пристрасні стосунки. Різкі – це інколи про конфлікти, але коли воно в оточенні таких карт, це про пристрасть саме фізіологічну. Так, отож, три дні мають бути